Зараз якраз зроблю фотографію для інстаграму своїх сніжинок. Вже доробила один комплект. Комплект складається з п'яти штук. І такі от вони. І зробила для них такі коробочки під їхній розмір, подарункові. І покажу кожну окремо. Ось така. Півник. Так як зараз рік півня буде, обов'язково має бути на ялинці півник. Такі дві сніжинки. І одна велика. Я їх накрохмалила і на ялинці, я думаю, вони будуть дуже ефектно виглядати. Так, і спаковую свій набірчик з п'яти іграшок в коробочку. І коли свята закінчиться, щоб було куди їх поскладати. Вже котра година. А я шью ляльки і в'яжу ці м- сніжинки. От вона така, от, так вона виглядає. Але вона ще не накрохмалена. Я оцю одну партію вже зробила, а це вже другу партію роблю. Ось. А лялечку шью, буде таке платічко і таку шубку рожеву. Потім покажу, якщо не забуду. Яська наша пішла в гості до Влади. Там на піаніно грають. Панти міряли, тільки що Юля фотки скидувала. А я сижу шью.
Дам їсти?
Так. Юрчик приготував таку смакоту там. Де покажи. Що ти приготував?
Сама покажеш.
Покажи. Я якраз тут шью.
Там ще стіл не накритий просто.
Ну, ми зараз накриємо, ти так зніми, а я потім накрию. Стіл. Ну, давай, я йду накривати, ти поговори. Боже, яка ти смакота. На мангалі м'ясо смажив сьогодні. Вогонь розпалював. Ось. Вже накрила на стіл. Юрчик. <laughs> Сідаємо зараз їстеньки. Юрчик приготував такий салат Цезар. Така велика тарілка, воно так не передає чомусь цих розмірів. Ну, хоча, може, і передає. І тут м'яско він посмажив на мангалі з хлібчиком. Правда, нам Масина казала, хлібчик не їсти.
Ну, не субота, ти сама казала.
Субота. Ми пішли з Юрою в зал. Вот. І вже другий, скільки, три тренування у нас було. Ми займаємося в тренажерному залі з індивідуально, з тренером. Так що скоро будемо накачані. <laughs> Ладно, це я стру.
То фотографія чи що?
Мені це відео є.
Ага.
Ну, така пака.
Диви.
Все.
Я на дальньому фоні.
Угу. От я хочу бути на дальньому фоні. Ні, такого не буде видно. О! <laughs> Як ялинкову іграшку, знаєш, дивитися. Коротше, сідаємо їсти. Дурачимося. Там курка бігає, кстати.
Там і Лола десь бігає.
Ситуація слідуюча. Наша Лола тільки що сусідського півня мало не з'їла.
Ти наша півника рухала? Ти наша півника рухала?
Добрий день.
Привіт.
Добрий. Наша півника рухала.
Дівчата прийшли.
А тато мій на камеру сварить.
Як ти довго вона його мордувала?
Давайте будете їсти зараз.
Ні, він живий взагалі, там навіть просто на губах піря був.
Я бачила, два пірічка йому віддерла.
Будеш їсти?
В общем, півник перелетів до нас на подвір'я
Салатик і м'ясо. М'ясо, шашличок,
Тільки що
через забор.
як ти там?
тортик з'їли в Ужгороді.
І Лола не втрималась. Ну це охотник, це нормально. Та Лолка? Також.
Тато, знаєш, ми бавилися таку гру. Там був будинок Олександра Першого, тут Юрія Першого. Ми ходили екскурсію на камеру розказували.
Купили гранатку в магазин, ну, в сільпо купили. І з вигляду така гарна, все, а от коли я її розрізала, от. Так що, шкода, звісно, вони не дешеві. І вона тут вся така, повністю вся гнила. І я дивувалася, що там деякі були, отак от люди беруть і надщерблюють. Тепер я знаю, я теж так буду робити, тому що купляєш, вроді гроші платиш, а і викидаєш. Так що тепер теж буду надщербувати. Так, зараз пів дев'ятої, і ми сидимо в сільпо, пішли на каву, замовили собі тортики. В шостій ранку Яську відвезли в Луцьк, відвезли під, під вам. Вона поїхала в Луцьк на змагання з художньої гімнастики. І ми з самого ранку гуляємо з Юрчиком. Зараз будемо пити каву.
А не суть кава.
Так, їдемо зараз до куми в гості і взяли їй таких класних слоників, таку парочку. Я дивилася відео одне, і там говорили, якщо слоники мають носики догори, це типу на щастя. Ось такий білий і чорний такий.
Класно, мені так вони сподобалися зразу. І їм під інтер'єр дуже класно пасують. Так, включили відео, то зараз темно, якість не дуже хороша. Але ми такі раді, тільки що Яська до нас передзвонила з Луцька, і вона взяла третє місце і везе з собою кубок. Ми такі раді за неї, капець. Молодець наша дівчинка. З чотирнадцяти дівчаток вона взяла третє.
З п'ятнадцяти, ні?
З п'ятнадцяти. Ну, я не, от вона нам говорила, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять дівчаток от, в їх, її категорії було. І вона взяла третє місце, ми за нею дуже-дуже раді. Купили їй набір великий кіндер. А де він є?
Я в задню поставив.
Заховав, так? Ну, в общем, таку коробочку кіндера їй взяли.
На, включай музику. Включай.
Все, їдемо зараз в гості до куми. І це вже ранок, і покажу вам те, що Яночці подарували в Луцьку. Її подаруночки. Так, це диплом Панкевич Ніна, третє місце, дві тисячі шостого року народження, в категорії А, два види. Західна зірочка пише. Медальку їм дали ось таку. Кубок. Кубок такий прикольний, подобається мені. Таку подушечку смайлик. І чехольчик для м'ячика. Тут її м'ячик уже на собі вдягнула. Тут такі от чехли для м'ячиків, щоб вони не царапалися і не псулися. Західна зірочка. Подарунки мені подобаються. Дитина задоволена виступом. Ми задоволені, що вона привезла кубок нам. Так що бажаю їй успіхів далі здобувати перемоги. Так. Ось така вона получилася, моя лялечка. Білесенька, з шубкою цією, платячко з мереживком, такі мештики і шарфічок, в'язана шапочка з квіточкою, з камінчиком, і в неї довге волосечко, блондиночка така. От. Я її поставила вже в продажу в інстаграмі, в Фейсбуці і повезу, напевно, до Марти, в Мартель. Так, і в неї натур... це в неї волосечко натуральне. Якщо вам подобається, ставте лайк.